Друзі, всім привіт! Чудовий день, чи не так? Сонечко сяє, а щойно йшов дощ. Друзі, виїхав на такий малесенький ставочок. Він знаходиться при самісінькій дорозі. Колись він був майже вдвічі більшого розміру. Тут я ловив і щуку, і окуня на живця ловив. І тут присутня була і густера, і плітка, і червонопірка, і карась тут був. Я декілька разів спостерігав на цьому місці рибалок з вудками. Вчора я сюди приїздив зі спінінгом. На спінінг так трішечки ввечері покидав, але нічого не спіймав взагалі. Клювань не було, але я був десь півгодинки, можливо, і все. Але я бачив, що риється карась. Я сумніваюся в тому, що тут є такі якісь трофейні карасі або якісь карасі такі хоча б на долоню, яких можна забирати чи жарити можна було б. Але я бачив невеличких, там зовсім отакеньких маленьких карасиків. І якщо будуть клювати карасі, бо я сьогодні з вудкою, якщо будуть брати хоча б такі, як палець, карась, я буду забирати всіх. Тут поруч річка Псел, і я звідси переселю їх в річку. Цей ставочок став дуже сильно висихати останнім часом. Дуже багато води впало. Я зараз стою, тут було, от, навіть берегової лінії тут ще не було. Тут ще було дно цієї, цієї водойми, а зараз, ну, там можна бачити там по березі. Цей очерет, що за моєю от спиною, він там половина його була взагалі в воді. По ту сторону було багато води. За моєю спиною от також тут очерет от присутній. От оцей ось очерет, от, друзі, він весь, повністю весь був у воді. Зараз вже весь він на березі. Його вже обійти можна зі сторони водойми, так би мовити. Щось риється біля поплавочка. Трішечки кинув туди прикормки, так як уже холодно, вода холодна. Е, прикормку вкинув фідерну, е, таку нейтральну, щоб різкого запаху не було. Небагато, там таких три невеличких комочки і все. Буду чекати, можливо, щось попадеться, буду вам все показувати. Е, трішечки буде чутно машини, які їздять за спиною, тому що автомобільна дорога взагалі от поруч. Сподіваюсь, що клювання будуть, рибку впіймаємо і надамо їй шанс з переселенням, переселимо в річку. Хижак є як тут, так і в річці, тому я думаю, що карась адаптується і та рибка, яка попадеться. Бо живучи тут з хижаком і там з хижаком, риба обережна, але там річка більша, кормова база більша, можливо, будуть шанси вирости в крупну рибу, дати гарне потомство, віднереститься. Ось так. Але якщо будуть клювання. Водойма чудова така. Раніше була вона взагалі така перспективна, така прекрасна. Скільки було видно погонь окуня, от постійний бой, оцей мальок розбігався прямо зверху. Я на живця тут був колись, впіймав живця, така червонопірочка, ну як півпальця взагалі. Почепив на вудку, але в мене була вудка розрахована на окуня, і я не поставив повідця.
Взяла щука кілограмів два-два з половиною. Я її просто не витяг, вона обрізала мені цей повідець, але я встиг її побачити. Тут досить гарна риба була. Подивимося, що я зараз, кого зможу спіймати, покажу все обов'язково. Сподіваюся, що клювання будуть і деяку рибку ми врятуємо, тому що з кожним роком ця водойма менша, менша і менша стає. І я боюся, що колись вона взагалі висохне. Хоча глибина тут досить така достойна і ще він триматиметься довго, але все одно з тими темпами, з якими він почав висихати, він весь час був повноводний такий, особливо коли були розливи після зими. А зараз от навпаки з кожним роком менше, менше, менше води. І я боюся, що колись цього взагалі не буде, то не хотілося, щоб ця риба просто загинула даремно. Тому будемо намагатися спіймати і переселити її в річку Псел. Ось таке моє місце, по-простяцьки облаштоване, рогачик підпер таким пеньком, впираю в нього вудку. На місці поплавця щось, якісь бульби є, але чи то прикормка бульбить, чи то карась там риється якийсь. Поки невідомо, клювань не було. Інколи так бульбить, що таке відчуття, що там сазан риється. Це, звісно, жарт, але дрібний карась не може такі бульби пускати. То більш всього, що там такий непоганий є. Було одне клювання, але якось так в'яло, припідняло поплавець, потім опустило, трішки в бік потягло і все, на тому закінчилося. Але видно, що там щось постійно риється, бульбить, бульбить так. Щось торкається до, до оснастки, можливо, просто зачіпає її, але щось там крутиться, якась риба там є. Ось такі карасі.
Ось найбільший карась, який попався. Такий от. Це вже здоровий для цих місць. Захмарило, вода аж чорна стала. Такі хмари дощові. Починає моросить дощ. Це вже другий раз спускається.
Рибка малесенька, смика, спика. Я черв'яка вже малого начепив. Біля поплавка бульбить гарно. Постійно. Рибка тримається. Такі клювання слабенькі. Не може навіть. О! О, оце воно. Осінь. Отакий карась. Ось яка риба. О. Такенька рибка. Спіймалася. Хоп. Ось такий. Отакий, друзі, карась. Хоп. Сьогодні на переселення.
Друзі, щойно до мене підходив чоловік, і ми так трішки поспілкувалися на рахунок того, яка риба є в цій водоймі. От я йому говорю, що скільки сиджу, не спостерігаю, не бачу погоні щуки. Щуки, окуня не спостерігаю. І він говорить, що десь років два тому був замор, і вся щука і червонопірка загинули. То ось так, того й не видно ніяких ні погонь, нічого. І я вже так, знаєте, думаю, на рахунок переселення цих карасів, можливо, їм краще буде тут жити, нехай вони невеликі, кормова база менша, ніж в річці, наприклад, буде, але ж в річці скільки хижака, щука, окунь, судак, сом, минь, то йому потрібно дуже постаратися для того, щоб вирости до якихось таких розмірів, щоб йому були не страшні ті судаки, щуки, окуні. Але все-таки цих відпущу, сподіватимусь, що вони знайдуть своє місце, свою територію якусь опанують і будуть обережні, і хижак їм буде не страшний, і вони виростуть до тих розмірів, що будуть такими здоровими, матьорими карасями, яким нічого вже не страшно буде. По крайній мірі, там вони не помруть від замору, не буде проблем з киснем, з голоданням кисневим, не буде проблем з харчуванням, от тільки потрібно буде пристосуватися до хижака. Ось і все. Всього-навсього. <laughs> Ще трішечки, друзі, буквально півгодинки буду збиратися, будемо їхати на річку відпускати рибку. Сонечко вже за деревами, скоро за горизонт, за обрій зайде. Ходили дощові хмари, а зараз небо чисте майже.
Все, друзі, риболовлю закінчив. Ось такі карасики. Ось їх скільки зараз порахуємо, я відеречко приготував для них. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Такий найбільший. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять рибинок, друзі. Ось так, ось такі вони, ці малюки, поїдуть сьогодні в новий свій будинок на річку Псел. Друзі, ну що ж, я вже зібрався, от ніби все, але ще не все, ще є дещо. У мене є один пакет з собою, я завжди беру там чи під рибу, якщо впіймаю, чи там може гриб якийсь знайду. Завжди є пакет. Раніше возив мусорні пакети з собою. Останнім часом на рибалки буваю рідко, тому не беру. Але раніше возив обов'язково. Такі пакети обов'язково зі мною. Пройдуся зараз по береговій лінії, позбираю всі ті бутилки, які є. Але тут цю посадку треба їхати з прицепом машиною і збирати. Тут його нереально. Я зберу хоч те, що лежить під самою водою, тому що наскільки воно очі мені мозоле. От я всю риболовлю сидів і от дивишся на воду, ніби все класно. От повертаєшся по береговій лінії і скрізь ці бутилки, вони просто, ну, бісять, портять всю цю картину, весь цей пейзаж, всю цю красу цього неймовірного озера. Нехай воно маленьке, нехай без крупної риби, але тим не менше, це, це природа, це екосистема, це краса. І так загажувати, і причому загаджують рибалки, скільки валяється коробочок з-під черв'яків, з-під прикормок. Зараз все, що влізе, бутилки буду зжимати, скільки зможу, скільки заберу з собою, завезу потім в мусор, в сміттєвий бак в місті викину. Ось так. Це те, що я вже зібрав, от чиєсь, не знаю, чиє воно є. Тут повен пакет, от цих, цих прикормочний пакетик. Там і жестяні банки, і целофанові кульочки різні, і з-під черв'яків залишилися коробки. Це я вже зібрав, от зараз кидаю і йду далі.
Ось цей пакет, який назбирав, але це далеко не все те, що повлазило сюди. Ще багато всякого валяється, але, по крайній мірі, ця сторона і ось ця, де я сидів, от тут чисто. Так, приїхали. Ось і Псел.
Зараз не на самому пляжу випустимо, випустимо трішки біля комишів, щоб риба мала змогу одразу кудись сховатися. Так, ну ось, ось тут будемо відпускати такий псел чарівний. Ось наші карасі. Це заберемо, відламалося з собою. Ось такі вони малюки. Ну що, в новий дім будете пливти? Чи як? Трішки муті напустив. Ну що, хто перший? Адаптуєтеся від хижаків. Оп. Ну що, розбігайтеся. Ну, дехто по течії вверх уже поплів. Давай, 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 давай. Швиденько, швиденько, ховайтеся, ховайтеся. Ну, ось так. З новосіллям вас. Сподіваюсь, що ви виростете крупними карасями. Ось так, все. Ну що ж, друзі, карасі відпустив, залишилося вивезти сміття, викинути і все. І на сьогодні виїзд закінчений. Друзі, не смітіть на береговій зоні, не смітіть, не засмічуйте екосистему. Ви ж приїздите до водойми, хочете відпочити, не засмічуйте її, ви ж привезли це все, забирайте його з собою. Ну його ж не важко забрати, тим більше, що, що ті всі бутилки, пакети, все ж воно пусте вже потім залишається. Не залишайте на березі, просто сидиш і наскільки от некомфортно серед того сміття сидіть, таке відчуття, що ти на смітнику. Друзі, поважайте природу, бережіть її, і все тоді буде добре, і ми будемо не свиньми з вами, а цивілізованими, культурними людьми. Ось так, друзі, на сьогодні все. Закінчу риболовлю. До зустрічі на воді. Всім пока-пока.